Який був цей чоловічок з Монополії? Такий чи такий? А слово "кіткат" пишеться разом чи через дефіс? А який кінчик хвостика мав Пікачу? Якщо ви впевнені у своїй відповіді, то, можливо, ви стали жертвою ефекта Мандели? Що це таке? Це коли велика кількість людей пам'ятає подію, якої насправді ніколи не було. Назвали ефект на честь Нельсона Мандели, і багато хто був переконаний, що він помер ще у 80-х роках у в'язниці, але насправді він був президентом ПАР у 90-х роках. Тож, як це пояснює наука? Дослідження показують, що наша пам'ять – це не відеокамера, а конструктор, спогади якого можна замінити як у Лего. Коли багато людей плутають одне і те саме, це може бути або через особливості мозку, або через загалом колективну дезінформацію. Отже, не всьому, що ви пам'ятаєте, можна насправді довіряти. І, до речі, кіткат ніколи не писався через дефіс.